народний депутат, який представляє фракцію Українського «Свобода» Юрій. Пане Юрію, знову ж таки повторюю запитання, почуємо інформацію щодо результатів виборів і, власне, депутатський корпус має визначитися із датою новообраного президента України сьомого числа у суботу, власне, після інаугурації, наскільки президент стабілізувати ситуацію на сході нашої держави, які ваші думки з цього приводу?
Справді, президент як верховний командувач, мабуть, повинен особисто задемонструвати рішучість і прибути в штаб антитерористичної для того, щоб безпосередньо, персонально в місті вникнути в ситуацію і роздати відповідні вказівки вищим посадовим особам М В С, С Б У та Збройних сил України. Без його особистої участі, думаю, терористична операція не може завершитися реальним успіхом у ближчий час.
Відносно роботи депутатського корпусу, відносно більшості в парламенті. Сьогодні, до речі, третє червня і за місяць завершиться. Сьогодні народні депутати створити для припинення повноважень Ради сьомого скликання, якщо одна з фракцій або народні депутати вийдуть із коаліції, із більшості Верховної Ради. Чи може це статися сьогодні, як думаєте?
Наприклад, коли в нас стоїть питання про те, чи недоцільно запровадити воєнний стан в Луганській і Донецькій областях, а така буде розглянута і сьогодні, розвалювати більшість буде, чесно кажучи, передчасно. Крім того, у нас ті закони вибори за пропорційні системи з виборчими списками. Особисто я їх проводити не бачу, адже парламент не завантажиться, до нього знову потрапляють грошові ставленики великого кримінального. Нам потрібно розглянути законопроект щодо обороноздатності країни. Нам, врешті-решт, потрібно е, перейти до питання розгляду нової Конституції. І тільки в тому питанні можна було б на осінь перезавантажувати парламент. Робити, в першу чергу, кроки до формального розпуску коаліції, на мою думку, є політично і технічно зовсім коректно, судячи з того, що зараз відбувається в Україні, між станом вже не існуючого миру і ще не оголошеної війни.
Пане Юрію, сьогодні побачимо, наскільки а, ефективно працює більшість в контексті того, що знову питання мандата Олега Царьова в порядку денному.
Лакмусовий папірець – це ідеологічне питання, це питання проведення антитерористичної операції українського парламенту. Як бачимо, потрібно боротися з терористами не тільки в Слові, в країні. На великий жаль, їх очільники і натхненники продовжують працювати в стінах Верховної Ради України. І сьогодні наша така повинна стати показовою для інших, і ми повинні продемонструвати, що український парламент очищається від диверсантів і агентів.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Юрія Михальчишина, депутата України.